Це мій, це мій погреб. Давайте спустимось. Розмір погреба два шістдесят на два двадцять, якщо не помиляюсь. Висота потолка два двадцять. Це приточний канал вентиляції, не доходить до підлоги тридцять сантиметрів. По діагоналі напроти там вихлопний, вихлопний канал. Зараз примусово вставлений вентилятор такий стандартний з епіцентру. Ага, ось він. Такий стандартний на соту трубу. Він не дуже потужний, але безколекторний мотор, він здатний працювати десятками годин, чорт його не ухватить. Дуже зручне рішення для таких питань. Значить, перед тим, як збирати стілажа, я вирішив освіжити стіни, побілити їх вапном. Значить, ну, вапно додається мідний купорос. Тут я трохи перестарався, бачите, аж сині і ось крапочки. Це нерозтворювані крупінки купоросу, який прилип до стін. Значить, тут я другу партію робив, вже додав менше купоросу і з іншого сорту, з іншого мішочка, в іншому місці куплений. Він вже без такої синяви. От. Ну і тому стіни відрізняються. Але це не суттєво, мені тут не спати, не ночувати, і мені тут свадьби не гуляти. Це всього-навсього погреб. Значить, після того, як я обробив стіни купоросом, ой, вапном з купоросом, в мене в погреб додавалися, перша партія була сім літрів води, а друга три. Ну ось десять літрів води додавалося в погреб. Звісно, помокріла підлога, стіни повністю мокрі, лядо стоїть, люк відкритий і нічого не сохне. Ну і звісно, я розумію, чому не сохне, тому що в погребі досить прохолодно, тепле повітря з сарая вниз не йде, а якщо і йде, то воно, е, касаясь холодного повітря, воно охолоджується і, звісно, з нього випадає конденсат. І вологи тільки додається. Я це замітив ще на початку літа, коли відкрив люк після зими, залишив, щоб він провітрювався. І в мене помокрів погреб. Зимою було сухо і прохолодно, літом погреб помокрів, тому що тепле повітря несе вологу, волога осідає на підлогу, на стіни знизу. От, і це видно чітко напроти люка, пляма мокра, і потім з часом вона росте, росте, росте і стало волого. Значить, як я вийшов з цього положення? Давайте покажу.
Значить, щоб висушити ці десять літрів води, я взяв напольний вентилятор, ось він, поклав його на підлогу, поклав його так, щоб він повністю туди поток повітря гнав всередину. От. Підлога стала сохнути не з самого початку. Десь дві доби це все працювало в холосту. І став погреб сохнути тільки тоді, коли він прогрівся. От коли вже стіни прогрілися і підлога, і пропав ефект, пропав ефект висадки конденсату, тоді стало все сохнути. Значить, білив погреб я у суботу в день, в ніч з суботи, ввечері в суботу я включив цей вентилятор. Сьогодні вівторок, нон-стоп він працює. Це вже три доби і чотири ночі. І ось тільки сьогодні я можу сказати, що погреб майже сухий. Отака маленька деталь, може хто не знає, то щоб знали, що погреб можна висушити, але на це треба час. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал. На днях покажу, як я буду збирати стелажа в погребі. Досить такий проект цікавий, я думаю, буде корисно. До нових зустрічей, друзі!